Друзі, вітаю вас! Сьогодні розклад для тих, хто бажає повернутися, але вагається, чи є інші стримуючі фактори. Розглянемо сьогодні три варіанти. Ви обирайте будь-який. Будемо дивитися, що стоїть за вашим бажанням повернутися, що чекає при поверненні, фактор безпеки обов'язково розглянемо, обставини вашого повернення і обов'язково поради. Починаємо. У мене незвична колода, це 78 дверей, це колода про портали. А повернення – це якраз про те, що ви з одного простору переміщаєтесь в інший. Отже, дивимось, що стоїть за вашим бажанням повернутися. Ну, можливо, вас хтось дуже про це сильно просить. Люди ваші близькі мали змогу виїхати, але не захотіли. Що буде за життя трудової і соціальної активності, я тут не бачу. Особисте життя з кимось на відстані, небезпека. Небезпека велика, увага, очікуйте на будь-яку несподіванку. Може трапитися все, що завгодно, недобра енергія тут. Ще раз кажу уважно щодо питання небезпеки. Тепер давайте глянемо взагалі, чи відкритий портал для повернення. Так, тут дороги всі відкриті. Що може супроводжувати ваш перехід у цей простір? Дві карти. Майте на увазі, що якщо у вас зараз складається все в добробуті, є де жити, є що їсти, є надлишок, може, чогось, то бережіть це. Є ймовірність втратити здобутки, якщо ви приїдете, не просто повернетесь, а ви закриєте двері за собою. Ну, а що ж ваші рідні, близькі люди, які вас так просили приїхати, що буде з ними? Ну, якщо про зрілу людину мова, то якщо не приїдете, може образитися. Якщо більш молоде покоління, то тут важче, тут відчуватиме себе ця людина непотрібною і може навіть програтися ескапізм в віртуальний світ. Що ж робити вам? Знаходитися і там, і там. Ось така відповідь, така порада. Вам потрібно просто приїжджати, щоб держати руку на пульсі. Якщо ситуація з особою, що доросліше, потребує вашого контролю, це буде життя на два простори. Переходимо до другого варіанту. Тут ситуація З реальним бажанням така. Вам дуже хочеться на батьківщину, де ви господар своєї землі, вам бракує радісних емоцій, сімейних радощів. Може, є буквально плани сім'ю створити, але щоб це відбулося саме на вашій батьківщині, там, де ви господар. Але проблема є в тому, що є якесь суворе обмеження у ваших діях. Роботи тут я не бачу, але є можливість її знайти. На особистому фронті тут, в принципі, все порядочок. Ну, а що стосується безпеки, то тут відносно безпечно. Відносно. Таке враження, знаєте, що вища сила вам дає нарешті спокійно жити, відбудовувати руїни, які є. Багате значення в вашому питанні відіграє час, щоб вас ваші рідні зустріли як найціннішу у світі людину з повагою, з гордістю. Має сплинути час для доленосних, для кардинальних зрушень. Поради. Не давайте волю депресії. Обов'язково нагадуйте про себе. Спілкуйтеся з рідними, з близькими. Ще розкажу, що в розкладі варіанта 2 є кілька карт, що вказують на таку важливу річ, як час. Запасіться терпінням, ваше обмеження скоро стане неактуальним. Щоб здійснилося ваше бажання, зрозумійте, щоб повернутися, події повинні розгортатися згідно плану, який смертним людям поки що знати, ну, не дозволено. А ми переходимо до варіанту номер 3. Давайте подивимося, що стоїть за вашим бажанням повернутися. Ну, ймовірно, це стадний інстинкт, коли десь на батьківщині, знаєте, стало спокійніше, і люди масово повертаються. Чи буде робота? Давайте дивитися. Да, буде робота. Тут карта трудоголіка, який любить свою справу. В сімейному житті тут все ладно, є радощі. А стосовно безпеки, тут у людини сива голова, в неї пекельні муки вже позаду. Таку покличеш у бомбосховище, вона сидітиме, бо їй байдуже. Може, для декого буде актуальна тема престарілих хворих людей. Тут не повернутися буде просто невдячно, якщо в минулому це були добрі до вас бабусі, дідусі. Якщо ж така тема для вас не актуальна, то обставинами повернення будуть просто дуже жваві плітки. Ну, та хай йому грець, головне, що ви вдома. Ви можете зосередитися, наприклад, на вашій сім'ї або на роботі. Якщо стосовно цього є якісь таргани в голові, начебто щось не вийде, не получиться, то сміливо їх викидайте, все у вас буде добре. Тут був варіант 3. Я з вами на цій добрій ноті прощаюся. До нових розкладів. Все буде Україна!